Розповісти про проведення антитерористичної операції на Сході, позачергові вибори до Верховної Ради та люстрацію до Луцька приїхав комендант Майдану та екс-секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Нині він кандидат у народні депутати від партії «Народний фронт». Дуже важко, каже, зараз проводити вибори, однак, пояснює, вони все ж необхідні.
І проведення виборів – це також і допомога фронту, це також і крок вперед в обороні нашої країни. Тому що ми після Майдану поміняли президента, поміняли уряд, а Верховна Рада лишилась та ж сама. Будь-яке рішення для фронту, для країни, для економіки, ну, з тими людьми його неможливо прийняти. Доводиться з боями приймати будь-яке рішення.
Тільки нові люди в змозі провести кардинальні зміни в країні, переконаний Парубій. Молоді, сильні духом, вольові, ті, хто пройшли Євромайдан. Саме такою є команда Народного фронту. По двадцять другому виборчому округу із центром у місті Луцьку цьогоріч до парламенту балотується боєць батальйону «Айдар» Ігор Лапін.
Старі обличчя в нових краватках, якби могли би, то ще би нас би в космос відправили, аби ми тільки не зайшли до керівництва і управління державою. Раз прийнято рішення зробити ці вибори, щоб поміняти цю Верховну Раду, і раз самооборона мені висказала таку довіру, от, і я дійсно вдячний, значить, треба йти, треба перемагати.
Андрій Парубій разом з усією командою Народного фронту підтримують кандидатуру Лапіна. Кажуть, знають його як досвідченого солдата, відданого патріота та професійного адвоката.
Люди після Майдану стали іншими. Вони вміють відрізняти фальш від правди. І коли є вибір між грошима і між ідеєю і чистотою, вибирають ідею і чистоту. Ігор мало того, що є фаховим спеціалістом, який зможе дуже грамотно працювати у Верховній Раді, він ще й зразок відваги, зразок сміливості, зразок незламності.
Програму «Актуальне інтерв'ю» з Андрієм Парубієм та Ігорем Лапіним дивіться на телеканалі «Аверс» у неділю о двадцять першій нуль нуль.